Привіт усім, шановні гості каналу. Ось що, що залишилось з моїх бройлерів. Мою тінь ви бачите. Значить, половина із цих бройлерів замовлені. В замовленні інша половина, можливо, теж піде в замовлення, можливо, на домашній спожиток. Що хочу сказати. Я не задоволена <laughs> на сто відсотків. Моїм бройлерам сьогодні два місяці і два дні. Хтось так співає, чуєте? Мої висновки. Е, значить, корму вони спожили шість кілограм комбікорма заводського, плюс десь мішки зо два е, зерна меленого, ну, зерносуміш за ці два місяці і три дні. Вага. Середня вага, ну, десь два і сім, два і шість кілограм. Я беру, нехай буде два і п'ять, це по мінімуму. Мінус. По мінусу десь мінус десять, плюс-мінус, можливо, трошечки більше. Звичайно, більшими за вагою є півні. Дуже мало курочок, котрі набрали гарну вагу. Жива вага була під чотири кілограми. Почала я їх забивати у віці п'ятдесят днів, і вже були тушки по три сто, три триста, гарні тушки, нічого сказати не можу. Потім вони ж з комбікорма в п'ятдесят днів пішли на тиждень, е, значить, звичайної зерносуміші, і останні вже п'ятий день я їх годую, ні, четвертий день я їх годую е, комбікормом п'ятдесят на п'ятдесят з битим зерном. Соломи. Я підстил, підстилка в нас солома. Витратила десь тюки три. Три тюки — це по шістдесят гривень. Якщо хочете, я можу <laughs> зробити повний розклад, так би мовити, на витрати. І, мабуть, я таки зроблю. Скільки в мене пішло, скільки я зробила, скільки в мене м'яса. Я з м'ясом, хочу так сказати, в мене морозилка забита, ми їмо м'ясо, кумам я надавала м'яса, родичам м'яса, всі з м'ясом. Значить, тушки я продаю е, людям, просто моїм постійним клієнтам вже. І також цей раз, це мій другий раз, коли тримаю бройлера, я здаю на магазин. Що хочу сказати? Магазин, звісно, бере, ну, малу ціну. Різниця з тим, що я продаю, в двадцять п'ять гривень за кілограм. Тобто, якби це б'є по кишені, але е, вони беруть велику кількість, ну, можна так сказати, велику кількість тушок, а змоги продавати на ринку стільки тушок в мене немає. Тому цих вже двадцять п'ять гривень на кілограмі, тобто десь п'ятдесят-сімдесят гривень на тушці, я, звісно, втрачаю з одної сторони, а з другої, так як в мене ще є основна робота, ну, маємо, що маємо, коротше кажучи, незакінчена фраза. Трошки мене підбило те, що були втрати, тому що як перший раз за сорок, сорок голів, коли в мене було, в мене було нуль втрат, а зараз сто голів в мене десь десять-п'ятнадцять відсотків втрат. Це в основному великі дорослі ос, ну, голови. Тому шкода м'яса, шкода сил, шкода витрат, але що поробиш? Не без втрат, як сказав мені мій наставник, так сказати, котрий консультує, в котрого я брала курчат і так далі. Я грішу на те, що це був такий вивод, можливо, можливо, не дуже хороший якийсь, але курчата, в принципі, нормальні, здорові, жваві, не скажу. Можливо, мої, звісно ж, погрішності якісь, в, тому що я тримала до п'ятдесяти днів в клітку, ні, ну десь до сорока п'яти, мабуть, днів в клітках. А в клітках тримати погано, не раджу. Чому? Значить, які мінуси? В тому, що вони, в них роз'їжджаються лапи. Через велику вагу їм незручно, їм тяжко, їм важко. Ось у мене тут кицька теж допомагає.
мені. Плюси, які в, кліт, в клітках, якщо тримати, те, що вони швидко набирають вагу. Тобто в мене всі бройлери були однакові, гарні, великі, але в, через брак кальцію, теж так думаю, і плюс підлога. Сітка, їм незручно, вони не чіпляються або чіпляються, зачіп, зачіпаються і важко пересуватися. Тому якщо я вже ще раз буду тримати бройлерів, а скоріш за все, що я буду тримати, але вже наступного сезону, тому що зараз холодно на вулиці, десь плюс десять-п'ятнадцять в день і до плюс двох вночі, а чим менше голів, тим гірше вони самі себе обогрівають і, обогрі... і гірше обогрівають приміщення. Тому я закінчую на... Більше не буду брати в цьому році. Зараз жовтень на вулиці, тому я не розраховую на те, що я буду ну, отаплювати приміщення. Курочок по відношенню до півня, півнів було багато, хочу сказати, прям багато. Десь, можливо, навіть п'ятдесят на п'ятдесят. Так як ми всі знаємо, що, що півні краще набирають швидше і краще набирають вагу. Але в мене багато було курок і є зараз, вага яких теж дуже така непогана. Я вважаю, що вага тушки в два і шість, три і два кілограми, то це дуже-дуже непогано. При тих умовах, що в мене багато недопрацьовок. Наприклад, я б хотіла, щоб в мене було крапельне поїння, в мене немає крапельного поїння. І також вентильоване приміщення. В мене немає вентильованого приміщення. Воно курочка їсть мух. Щодо мух, так як вже це був вересень-жовтень, е- була трошечки спека в нас у вересні, тому їм теж було жарко, але терпимо. Терпимо, бо потім різко настали холода. Зараз ось вибиваю, і це такий фініш, мабуть, таки все зроблю відео е, по висновку. Тому ось, дякую, що дивитесь. Що можу сказати? Якщо у вас є бажання, є, є на те кошти на бройлерів, то, будь ласка, займайтеся, не, не опускайте рук, щоб тримати бройлерів, щоб будь-що тримати. Якщо ви хочете з чогось мати гроші, треба вкластися. І вкласти немалі гроші. Це не важливо, це ви тримаєте півсотні, сотню або більше голів. У все треба вкластися.